Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Якими бувають рослини?». Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, щоб хороші результати мати. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Підключається ведучий. Мої вітання. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Комусь відома температура повітря? Ну, а зараз спробуйте відгадати загадку. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Пригадали, що виростає з жолудя? Дуб, правильно. Наступна. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої дитини краще ліки чай з малини, правильно. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбабка, так. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Здогадались? Це калина, правильно. Назвіть зараз всі ці об'єкти одним словом. І малина, і калина, і мак, і дуб, і кульбабка. Що це таке, дітки? Це рослини, правильно. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимось із різноманітністю рослин, із видами культурних рослин, вчитимемось групувати зображення дикорослих і культурних рослин, пояснюючи сутність групування, та вчитимемось наводити приклади кожної групи. А зараз гра інтерв'ю. Чи відносяться рослини до природи?
А що таке природа, пригадаємо? Рослини – це жива чи нежива природа? Доведіть, що рослини – це жива природа. А що потрібно рослині для життя? Пригадайте, які рослини ростуть біля вашого будинку? Рослини, дітки, це зелене диво, справжня окраса нашої планети. Вони виявляють неймовірну різноманітність за своїми розмірами та будовою. Розглянь рослини та подумай, які з них можна назвати іноземцями, яких немає в Україні. Чи ростуть в нас, наприклад, пшениця або такі різні квіти, чи ананаси, чи, можливо, пальми, чи платани? У природі можна побачити рослини, яких ніхто не саджав і які ніхто не доглядає. Це дикорослі рослини. На полях, городах, у садах і парках люди вирощують культурні рослини. Отже, запам'ятали дикорослі та культурні. А зараз знову загадка. Золоте решето, а в ньому чорних хатинок повно. Соняшник, так. Як ви гадаєте, а чи належать гриби до живої природи? Чи ростуть вони, чи живляться? Розгляньте ці малюночки та знайдіть зайві рослини. Поясніть свій вибір. Ну що ж, а зараз пограємо в гру. Якщо рослина дикоросла, то плескаємо в долоні. А якщо культурна, то тупаємо ногами або отак руками по столу. Морква, пшениця, Кульбабка, буряк, цибуля, мак. Але зверніть увагу, що мак може бути як дикорослою, так і культурною рослиною. Як ви вважаєте, чому? Тому що він і сам росте, так, і люди його висаджують для того, щоб потім мама купила вам булочки з маком або пиріжки, або коржики, так? Отже, а тепер переходимо до роботи в зошиті, сторіночка 36. Якими бувають рослини? Перше завдання. Обведи червоним кольором зображені дикорослі рослини. Ті, що ніхто не саджає, ростуть самі. А тепер зеленим олівцем культурні рослини, ті, що висаджують люди та доглядають за ними. Наступне завдання. Де ростуть зображені рослини? З'єднай малюнки з відповідними словами. У лісі, в полі, на ставку чи на клумбі. Що ми тут бачимо? Дивіться. Тут є латаття або водяні лілії, очерет, ірис. Так, а це, здається, чорнобривці, дерево, капуста, соняшник та конвалія. Поміркуй, до яких груп належить шипшина і троянда. Дикорослі вони чи культурні? А може, одна дикоросла, а інша культурна? Наступне завдання інтерактивне. Треба знайти у Філворді назви рослин. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Наступне інтерактивне завдання – розподілити на групи рослини культурні та дикорослі. Ну а зараз вправа емоційна ромашка. Оберіть, будь ласка, ромашку з емоцією, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Чи було цікаво, чи важко, а можливо, нічого не зрозуміло. Пропоную разом розпочати фізкульт.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зараз разом з нами поплещемо руками. Спочатку вправо, вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі.
Ну що ж, дітки, я дякую вам за увагу. До зустрічі!